Навесні стартує традиційна екологічна акція «Зробимо Україну чистою». Цього разу її планують провести у форматі фестивалю чистоти. Підхопить ідею Хмельницьким. Яким чином наводитимуть лад у місті, дізнаєтесь із наступного сюжету.
До початку весни залишилося зовсім небагато часу. Кілька днів стабільної плюсової температури і з-під талого снігу на узбіччях будуть проглядати так звані підсніжники. Пластик та різні паперові обгортки і зараз можна спостерігати, особливо у дворах будинків. Щоб поборотися за чистоту, на всеукраїнському рівні вже вчетверте проводиться акція зі збору сміття у парках, скверах та узбіччях. Цей екологічний захід у минулому році зібрав понад 100 тисяч небайдужих людей, котрі вийшли на вулиці своїх міст та сіл, аби очистити їх від бруду. В цьому році 12 квітня всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою» знову стартує по всій країні. Координувати свої зусилля волонтери прибули і в місто Хмельницький. Цього року організатори планують перевести захід із формату простого прибирання у формат фестивалю чистоти.
Мета у нас одна, не дивлячись на те, що проходять державні суботники і дні довкілля, і наша акція. Ми прагнемо перевести це з формату простого прибирання в формат фестивалю чистоти, щоб для кожної родини цей захід став традиційний і кожен з нас усвідомив, що дбати про екологію – це дуже важливо. Розділяти сміття – це кожен внесок кожної людини, кожної дитини, і розуміння цього – це дуже є важливо.
Наше місто вдруге бере участь у подібній акції. Минулого року замість одного дня прибирання по районах тривало тиждень. Хмельницькі волонтери сподіваються, що і в цьому році кількість небайдужих до екології людей не зменшиться. Торік ця цифра становила близько 4 сотень чоловік. Люди, кажуть, у волонтерській організації поділяються на три типи.
Є три категорії людей. Люди, яким пощастило, яким пояснили, що смітити не можна, і вони не смітять. Люди, яким не пощастило, і які смітять, і того не розуміють. І третя категорія людей, вона особлива. І це люди, які приймають участь в нашій акції. Це люди, яким пощастило, вони зрозуміли, що смітити це погано, і які роблять іншим зауваження, що ну, тим, хто смітить. Тобто ми можемо прибирати все життя, і сміття буде ще більше, тому що ми не змінюємо свідомість. Але якщо ми говоримо іншим людям, чому не можна смітити, да, переконуємо їх і робимо зауваження, це діє.
Мета акції, кажуть організатори, не просто очистити території від сміття, а й змінити ставлення громадян до навколишнього середовища. Адже прибирати можна знову і знову, але при цьому не усвідомлювати необхідності цього процесу. Тож подібні заходи волонтери називають акцією прибирання сміття з голови.